Сім'я є один із найважливіших соціально-виховних інститутів. Щороку внаслідок розлучень виникає дуже багато неповних сімей, де дитина буде виховуватись одним із батьків. У результаті дитина отримує одностороннє виховання і у неї може скластись спотворене ставлення до шлюбу, до сім'ї та до себе. Які процеси та наслідки? Давайте розбиратись в цьому відео. Друзі, усім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків. Нещодавно в інстаграмі мені написав клієнт, точніше клієнтка, вона задала чудове питання, яке я захотів розкрити для вас. Як розлучення батьків впливає на дітей та на подальше їх життя? Нехай це буде корисно для вас. Будемо починати. Не забувайте підтримати це відео лайком та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. Сподіваюсь, це буде відео корисно для вас. Будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Перший важливий розділ – вплив батьків на формування почуттів та емоцій у дітей. Така здорова система. Емоційний розвиток дитини важливий і вимагає від дорослих не менше чуйності і підтримки, і ви це розумієте. Поведінка дорослих та взаємовідносини у сім'ї можуть як прискорювати, так і загальмувати емоційний розвиток дитини. Емоції дають дітям і дорослим інформацію про їхній стан. Позитивні емоції, такі як радість, довіра, дадуть дітям відчуття захищеності та м- розуміння безпеки. Гнів означає, що дитина зіткнулася з перешкодою. Горе знижує активність і дає дітям час пристосуватись до втрати або депресії. Страх буде стимулювати бажання дитини захиститися. Теплота і доброта говорять дітям, що їх люблять і цінують, і так далі. Будь-яка емоція чогось навчить. Тому дорослі повинні допомогти дітям зрозуміти власні емоції, звернути увагу на почуття інших і знайти ефективні способи боротьби з різними емоціями, які відчувають діти. Вплив сім'ї на психологічне здоров'я дитини настільки ж високий, як і вплив внутрішнього сімейних стосунків на формування дитячої особистості. Саме в родині закладаються основи характеру і відточується здатність протистояти майбутнім непростим ситуаціям. Психологічно, оскільки людина готова до цих ситуацій. У сім'ях, де ролі між чоловіком і жінкою і дітьми розподілені психологічно правильно, кожен член сім'ї підтримує сімейне «ми», в основі якого лежать спільні цінності, любов, теплі почуття, прихильність, які об'єднують і дозволяють бути собою. Є свої сімейні правила, які зрозумілі всім членам сім'ї і яких намагаються дотримувати.
У сім'ях, де панує гармонія, як правило, у дітей не виникають неврози або невротичні якісь реакції. Чому? Так як батьки вчасно справляються зі своїми особистими проблемами, не сваряться в присутності дітей, які не застовлюють при них відносини, підтримують теплі, доброзичливі взаємини, враховують інтереси дітей. Що це в результаті нам дає? Правильно, велику ймовірність того, що така дитина в дорослому віці більш легко зможе соціалізуватись, побудувати стосунки, знайти своє місце у житті. Другий важливий розділ. В сім'ях, де відбуваються часті сварки між батьками, конфлікти, присутні недоброзичливість один одного, нерозуміння, у дітей часто виникають неврози, невротичні реакції, порушення емоційної сфери. У такій ситуації дитина не може емоційно відреагувати, накопичується нервно-психічне напруження всередині. Як наслідок, у дитини порушується здатність адекватно сприймати себе, знижується самооцінка, з'являється невпевненість в собі, виникають страхи, тривога, почуття безпорадності, роздратованість. В сім'ях з порушеною гармонією зникає рівновага і складаються м, певні взаємовідносини, які закріплюють конфліктну ситуацію. А батьки перекручено сприймають свої ролі, вони займають конкуруючі позиції. Наприклад, жінка бере на себе роль глава сімейства, а чоловік стає для неї, по суті, другою дитиною. Між подружжям відбувається боротьба за владу. У таких сім'ях завжди виникають питання. Хто головний? Хто повинен це робити? Хто винен? І ніхто не бажає брати на себе відповідальність за вирішення конфлікту. Третій розділ нашого відео поговоримо про психологічні проблеми дітей після розлучення батьків. Розлучення батьків можна назвати один із найсильніших емоційних потрясінь для дитини, незалежно від того, в якому віці вона знаходиться. У той же час існують також певні відмінності у впливі розлучення батьків на дітей певного віку. До трьох років малюки не вміють висловлювати свої почуття і емоції вербально. А тому вони починають демонструвати те, що відчувають, через порушену і неконтрольовану поведінку. Ну, наприклад, там якийсь деструктивний плач або ще щось. Там, проблеми зі сном. Малюки до трьох років мають розвинену уяву, і вони можуть уявити собі, що після відходу з родини одного із батьків, другий з батьків також кине їх, в результаті чого вони залишаться зовсім одні. Це для хлопчика або дівчинки в трирічному або більш молодшому віці найстрашніше. І тепер уявіть таку дорослу людину, яка зберегла в собі ці реакції, невербальні реакції, які вона проявляє в дорослому віці. Просто на підсвідомості були записані ці процеси.
І так, це може відбуватися. Тобто ці процеси можуть повторюватись. Діти від трьох до п'яти років у цей же проміжок часу психологічний стан визначається емоційним фоном. Цей період визначається тим, що діти багато фантазують, визначають власний погляд на життя, вони формують свій унікальний світ і вірять, що батьки завжди будуть поруч, щоб захистити їх, якщо в цьому виникне необхідність. І важливий момент для цього етапу, як правило, для дітей цієї вікової категорії, найбільшу значимість набуває батько протилежної статі. Дитина відчуває до нього прихований і невинний сексуальний потяг. Саме так формується поняття того, яким повинні бути ідеальні партнери в майбутньому. Діти від шести до дев'яти років дуже сильно ототожнюються, ототожнюють себе з батьками, вважають папу і маму ідеалами. Саме стежачи за ними, хлопчик і, або дівчинка будуть будувати власну рольову модель поведінки і взаємини з оточуючими. Батьки для дітей – це єдине ціле і неподільне в цьому віці. Якщо сім'я розпадається і один з батьків йде, дитина відчуває моторошний страх, що скоро він залишиться і без другого батька. Цей страх може проявляти, виражатись в лякливості, підвищеної тривожності, відчутті безпорадності, страху того, що зараз буде якийсь обман. З дев'яти до дванадцяти років світ дитини знаходиться в прикордонному стані. З одного боку вже і не маленький, але з іншого боку не можна назвати підлітком. Психологія дитини відрізняється проявами чорної і білої моралі. Ну, тобто немає балансу. Полярність. На цьому етапі хлопці намагаються зайняти для себе зовнішні джерела, щось зміцнити, почуття якось там власної гідності, при цьому трохи віддаляючись від сім'ї. У той же час вони невпинно спостерігають за батьками. І спілкування з ними, як і раніше, важливо для майбутніх підлітків. Розірвання шлюбу – це завжди порушення сформованих сімейних правил. Тобто того каркасу, без якого дитина не може уявити свого існування. Діти таких батьків відчувають себе зрадженими і нездатними до того, щоб змінити щось. В дев'ять-дванадцять років дитина вже має власну думку. А тому, вислуховуючи сварки батьків, вони приймають рішення встати на сторону одних з батьків. Таким чином, батько чи мати приписуються в статус хороший, а другий статус поганий.
Природно, що поганий батько, який, на думку дитини, винен в розпаді сім'ї, направляється на цього, да, ем, об'єкт, на, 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 на цю роль батька або матір, направляється вся агресивна поведінка. І вони сподіваються, що мати і батько їх дійсно будуть любити, і десь у підсвідомості вони вважають, що все може повернутися на круги своя. І вони знову будуть разом люблячою родиною. Щодо підлітків, це складні особистості, які шукають своє місце в світі. Підлітковий період дуже тривалий і суперечливий. У тринадцять-вісімнадцять років людина сильно змінюється зовні, часто не в кращу сторону. З цієї причини вони можуть страждати певними комплексами, відчувати себе незграбно або ніяково. І розпад сім'ї може стати серйозним випробуванням для людини в цьому віці, результатом чого може стати втеча підлітка з сім'ї, злочинну поведінку, самогубство або його спроба. Підліток, який пережив розлучення мами і тата, може зазнавати труднощів у адаптації в повсякденному житті, змінити своє уявлення про вірність, любов, а також про те, якою має бути сім'я. У майбутньому він починає менше дорожити єдністю сім'ї, не може розвинути в собі навичку позитивного вирішення конфліктів з протилежною статтю. В цілому він може просто озлобитись і стати агресивно-деструктивним. Як наші батьки формують наші стратегії? Батько для сина – найважливіший приклад. Саме спільне проведення часу з батьком дозволяють хлопчикові сформувати чоловічі риси характеру. Важливо, щоб у батька і сина були спільні захоплення – рибалка, катання на лижах, футбол. Саме батько показує сину, як треба поводитись в компанії однолітків і по відношенню до жінок. Батько для хлопчика – авторитет. Без батька хлопчик може вирости жінкоподібним і слабохарактерним. Крім того, не виключені проблеми з сексуальною орієнтацією. Якщо ж самотня мама запрограмує сина на постійну турботу про неї, не буде відпускати від себе і позбавить його права на самостійне життя, то такий син буде зазнавати труднощів у створенні власної сім'ї. Для дочки батько є ідеалом чоловіка, її першою несвідомою любові. Їй просто необхідно отримати батьківську увагу в ранньому віці, щоб не мати проблем, наприклад, у виборі партнера або в самооцінці в майбутньому.
Мати, яка сама виховує дитину, часто поводиться по-чоловічому, жорстко, логічно і надмірно раціонально. Вона втрачає жіночність, перестає справлятись з жіночою роллю в родині, не даючи при цьому синові або дочці повноцінної заміни батька і не даючи тим самим материнської любові. Жінці дуже важко виховувати дочку без чоловіка. Потрібно звернути увагу на такі особливості, що жінка, яка найчастіше ображається на колишнього чоловіка, вселяє в доньку ненависть до всіх чоловіків. І тоді дівчина не хоче мати з чоловіками ніяких стосунків. З таким настроєм у майбутньому створити нормальну сім'ю практично неможливо. Не варто виховувати доньку в атмосфері, коли її мати мстила всім чоловікам за образи, яких там вона зазнала від чоловіків. Дівчина обов'язково має випробувати на собі любов батька в дитинстві, щоб потім бути здатною побудувати свою щасливу сім'ю. Дослідники відзначають, що недолік батьківської любові штовхає дівчат на ранні сексуальні стосунки, тому як вони прагнуть просто-напросто випробувати ці незвідані почуття противоположної статі якомога раніше, щоб компенсувати їх нестачу в дитинстві. Такі дівчата відрізняються більш раннім фізіологічним дорослішанням, намагаються виглядати дорослими, прагнуть полюбити і бути коханими, але їм вкрай складно побудувати благополучні відносини, тому що ця пустота порожнеча не закрита. Дівчата, які виросли без батька, страждають комплексом неповноцінності, замкнуті, депресивні. Їм не з ким порівнювати свого обранця, розумієте? А мати, яка виховує доньку, ні в якому разі не повинна перешкоджати спілкуванню дівчини з батьком. По можливості, якщо тато не спілкується з дочкою, з тих чи інших причин чоловіка, роль у вихованні повинна компенсуватись іншим якимось чоловікам. Дідусем, братом, дядею. Мати повинна говорити про батька або ніяк, або позитивно. Не можна приписувати йому негативні риси, тому що дівчинка це все бере на себе і потім проєктує на свого обранця. Розумієте? Фінальна думка. Емоційний розвиток дитини так само важливий, як і фізичний, розумовний, моральний, соціальний і мовний, і вимагає від дорослих не менше чуйності і підтримки. Поведінка дорослих та взаємовідносини у сім'ї можуть як прискорити, так і загальмувати емоційний розвиток дитини. Вплив сім'ї на психологічне здоров'я дитини настільки ж високий, як і вплив внутрішньосімейних стосунків на формування дитячої особистості. А також на подальший розвиток дитини, ставлення до себе, до своєї сім'ї, до оточуючих людей. Багато в чому залежить від ставлення до дитини батьків та інших членів сім'ї, від задоволення його психологічних потреб.
Вплив сім'ї на дітей у різний період їхнього життя неоднаковий, але на усіх етапах сім'ї впливає на всебічний розвиток дітей. Ставлення батьків між собою, їхнє ставлення до дітей, внутрішня атмосфера в сім'ї в цілому – все це є для підростаючого покоління незамінною практичною школою батьківства і материнства. Підростаючи, діти переносять стиль сімейних відносин в сферу спілкування з товаришами, в школу, у двір, а потім подорослішавши і в трудові колективи. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Не забувайте підтримати це відео лайком та підписатись на канал. Дякую вам за довіру і до нових відео. Па-па!